Творча група каналу Українська аудіотека бажає всім процвітання, любові, добра, щастя та миру усім нам. Нехай усе погане і брудне залишається у минулому, а в новому році здійсняться усі мрії. Будьте щасливі, будьте здорові, будьте багаті. Пишіть у коментарях ваші побажання нашому каналу, а також про те, що саме ви би хотіли почути в нашому ефірі у новому році. І, звичайно ж, не забувайте ставити лайки та підписуватися. Дякуємо всім вам за те, що ви з нами. І чи знали ви, що Новий рік на планеті починається в Тихому океані? Першим його зустрічає Республіка Кірібаті на островах Лайн, а пізніше за всіх населення американського Самоа. Якщо про новорічні традиції, то, наприклад, італійці наприкінці року позбавляються непотрібних речей, щоб увійти у новий рік звільненими від мотлоху. Тож не дивуйтеся, якщо, знаходячись в Італії, ви потрапите на вулиці під дощ зі старих стільців, які летять з вікон. Святкування в Італії розпочинаються з Дня Святої Лючії, 13 грудня. 24 грудня до італійців приходить Баббо Натале, місцевий Санта-Клаус, та маленька старенька відьма Баба Бефана, яка слухняним діткам приносить солодощі та подарунки, а малюкам, які протягом року не слухалися батьків, підкладає вуглинки у спеціально підвішені різдвяні шкарпетки. В Японії в свято Нового року будинок прикрашають гілочками трьох дерев – бамбука, сосни та сливи. Сосна символізує побажання довголіття, слива – допомогу для господарів будинку, а бамбук – здорове зростання дітей у будинку. У момент наступу Нового року японці починають голосно сміятися. Вони дуже вірять у те, що таким чином привертають до себе удачу протягом наступного року. В Австрії Новий рік починають святкувати з вечора Святого Сильвестра, коли робляться основні гастрономічні приготування, а також виготовлення традиційного напою вечора – пуншу з червоного вина. За старих часів новорічної ночі під час спільних народних гулянь австрійці намагалися розшукати трубочиста та забруднитися об нього, щоб наступний рік приніс їм вдачу та благополуччя. У Німеччині все доволі тихо. Жителі цієї країни у новорічну ніч переважно збираються за великим сімейним столом із незмінною традицією під назвою «Бешерунг» – обмін новорічними подарунками. Ця традиція існує вже понад 100 років і створена вона для того, щоб висловити свою любов до сім'ї маленькими милими подарунками. І, до речі, діти часто роблять сюрпризи батькам власноруч.
На Кубі за виконання новорічних бажань та мрій відповідають цілих три чарівники: Гаспар, Мельхіор та Бальтасар. А називають Новий рік День королів, який святкується широким розмахом, феєрверками, веселощами, музикою та карнавалами на пляжах Атлантичного океану та Карибського моря. Головною традицією кубинців є наповнення у новорічну ніч усіляких посудин водою, яку під 12-й удар годинника виплескують на вулицю з надією та побажаннями чогось нового, щасливого та позитивного у наступному році. Отже, виплескуємо на вас ціле море позитивних емоцій та успіху. Щасливого нового року!